No, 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 no.
Цього року було багато поганих опенворлдів. Досить згадати Atlas Fallen, Forspoken або Redfall. Нецікавий геймплей, нецікавий світ, рафіновані персонажі. Від нудьги зводило вилиці. Однак під самий кінець року вийшла гра, яка за ступенем своєї огидності дасть прикурити навіть легенді геймдеву Голуму. Чесно, я думав, що це вийде фіаско, і ми говорили про це у відосах, але я не думав, що афера із цими гівноробами вийде із-під контролю настільки, що дасть рідку торпеду таких розмірів прям в штани. Ситуація з Redfall здається просто безневинним пранком порівняно з цією катастрофою. Ох, якщо ви думаєте, що я перебільшую, то запевняю, ви ще ніколи в житті не були настільки неправі. Я говорю, звичайно ж, про The Day Before. Халтура небачених масштабів, найбільша афера ігрової індустрії, мабуть, за усю історію, якщо не згадувати легендарний обсер Lada Racing Club. Але давайте поговоримо про цей скам детальніше. Отже, гра нібито перебувала в розробці п'ять років. Day Before навіть певний час була найбажанішою у вішлістах Steam. І що ж гравцям обіцяли? Відкритий світ, серйозний акцент на виживанні, побудову власної бази, живе місто з безліччю будівель, у які можна заходити, потужну кастомізацію зброї та, звісно ж, некстгенову графіку, яка продемонструє всі можливості Unreal Engine п'ять. От як буде ніяково, якщо щось із цього не доживе до релізу, правда? А як щодо того, що нічого, я маю на увазі абсолютно нічого з цього немає в релізній версії. Зразу, звичайно, поговоримо про недогеймплей. Почнемо з того, що в грі немає сюжету від слова «зовсім». Вам у двох словах описують ситуацію, що склалася, мовляв, так і так, світом прокотилася пандемія інфаркту дупи, і тепер більшість людей перетворилися на зомбі. Вибравши клас, який ні на що не впливає, ви прокидаєтеся і опиняєтеся в пролозі Нью-Вегаса, скопійованого один в один, після чого будуєте базу, до якої ми ще повернемося, і відправляють збирати консервні банки. На цьому сюжет закінчується. Ні, серйозно, це все. Усі додаткові квести являють собою «піди й налутай ікс предметів, прикрашених одним-двома реченнями, які не несуть у собі будь-якого сенсового навантаження і цінності». Раз вже згадали базу, це абсолютно рудиментарна механіка, щоб було. Після першого відвідування ділянки, де ви поставите намет, розкладушку і сральне відро, туди взагалі немає ніякого сенсу повертатися жодного разу і користі вона не несе.
Ніякого пасивного фарма ресурсів, отримання бафів, нічого. Апгрейди з намету до барака і повноцінного будинка коштують сотні годин грінду. Якщо хочеться порозставляти стільчики з шафками, пограйте в Sims, їй богу. По суті, основний час гравець проводив лише у хабі, де продається різний непотріб для типу виживання. Ви ж усі пам'ятаєте наші відео, де ми розібрали цей йоб. А тепер, хлопці, давайте подивимося. The Day Before позиціонувалася як гра, яка переосмислить, який вигляд мають мати M M O Survival про постапокаліпсис у відкритому світі. І вона буквально це і зробила, але знаєте, тут є нюанс. Замість обіцяного M M O Survival з деталізованим і живим Open World, який дасть прикурити як The Division, так і The Last of Us, бо надихались вони саме ними, ми отримали пародію на extraction shooter посеред невеликої локації, точніше шматочка, який нагадує Нью-Йорк. Сервери у перший же день лягли від сорока тисяч людей. Саме місто мертве у всіх сенсах, у ньому багато лише картонних будівель, у деякі навіть можна зайти, ба більше, доброзичливі датамайнери покопалися в коді гри і виявилося, що абсолютна більшість асетів просто куплені в магазині Unreal, а не створені з нуля або хоча б відредаговані чи змінені. При цьому перед релізом розробники видалили всі старі відео і трейлери з будь-якими згадками відкритого світу і пов'язаними з ними елементами. От вам і Open World. Ось гляньте, що було обіцяно і що отримали на релізі. Ні про який некстгеновий рівень графіки не може бути й мови. Вона була застаріла ще до того, як вийшла. Перед цим відео я зайшов у The Division два, з яким часто порівнювали The Day Before, поки не побачили, що воно насправді. Так, хтось скаже, що навіщо рівняти трипл ей гру з грою від ноунеймів. Я відповім, справа в тому, що вся реклама і все, що було зв'язано з маркетингом цього скаму, було побудоване таким чином, щоб відповідати рівню трипл ей ігор. Тому все закономірно. Просто гляньте без слів. Різниця з грою від Ubisoft, яка вийшла чотири роки тому, і з шедевром Росгеймдеву на Unreal Engine п'ять просто колосальна. Особливо у очі кидається деталізація світу, освітлення. А ми ще лаємо Ubisoft. Хоча відверто, The Division два гарний лутер-шутер і грається дуже й дуже непогано навіть. Must have за знижкою. А ще я дякую, що мені показали, як російські блогери говорять, що гру виправлять патчами і недолуго зрівнюють з Division два, говорячи нісенітниці. Геймплей тут застарілий навіть на фоні другого Division. Тобто компетенція російських каналів такого ж рівня, як і у розробників цього лайна. Ті, хто чомусь дивився цих клоунів, сподіваюсь, зрозуміли, про кого я. А ще оці анімації, вони просто прекрасні. Дьоргані з низькою частотою кадрів, криві, постійно ламаються і взагалі зроблені дуже незграбно. Та й ще сам мувмент просто дубовий. Повернемося до теми.
На низьких налаштуваннях графіки, а саме з такими налаштуваннями і грала більшість людей, на старті через нереальні проблеми з оптимізацією гра має в кращому разі вигляд куска лайна дванадцятирічної давності. Однак навіть на пристойному комп'ютері із низькими налаштуваннями гра постійно зависала, фрізила, забаговувалася, а кількість кадрів падала до однозначних цифр. Але навіть якщо хтось і ризикував поставити ультраналаштування, зразу стає зрозуміло, що гра не стала красивішою і змін майже непомітно. Дерева і об'єкти провантажуються просто у вас на очах, тіні розмиті або зовсім не працюють, і я навіть не кажу про якість лицьових анімацій. У однієї стрімерші моделька кліпнулась у дорогу і потім перетворилася у величезну херню, яка нагадувала якогось краба з людським лицем. Це що взагалі за бабуйня? Коли справа доходить до цього геймплея десятирічної давнини, це справжнісінький кошмар. Ви могли подумати, що проблеми з продуктивністю могли бути викликані величезною кількістю заражених, що бродять вулицями Нью-Йорка. Ну, знаєте, як у стареньких Dead Rising або Darktide, коли на екрані яблуку ніде впасти, скрізь вороги. Але ні, я вже вам розповів про мертве місто. Зустрічі з зомбі тут відносно велика рідкість, можна пройти кілька кварталів і все ще нікого не зустріти. Якщо ви стикаєтеся із зараженими, їх буде один, ну максимум два одночасно. Штучний інтелект також залишився на рівні хренових шутерів початку нульових. У нього два стани. Я не розумію, що взагалі відбувається, тому не буду реагувати. І я відчув гравця через дві стіни і тепер буду бігти до нього напролом. Але, як говорив Данкі, від них вас врятує звичайний диван. Це тупізм світового масштабу. Але у будь-якому разі з ними потрібно розібратися. Як це зробити? Звичайно, пострілом. І тут є нюанс. Ви тиснете на гачок і розумієте, що всі обіцянки про механіку реалістичної стрільби, як у мілітарі-шутерах, були черговим наїбаловом. Про імпакт говорити краще не буду. Я зараз навіть не жартую. Кожна взаємодія гравця із противником, чи то заражений, чи то інший гравець, проходить із затримкою в кілька секунд, тобто на сервері розсинхрон. Ви постріляли в зомбі, з нього вилетіли текстурки крові, минає секунда і тільки після цього він починає реагувати. З'являється якась недолуга анімація смикання, і він вмирає. Ще гірша ситуація з гравцями. Випустили цілий магазин з автомата, ворог втік за ріг, і за дві-три секунди він падає замертво. Те ж саме стосується і вас. Подумали, що вийшли з перестрілки переможцем? Шкода, тому що найімовірніше через кілька миттєвостей ви самі впадете на землю. Один плюс, найімовірніше ворогові не дістанеться ваш лут, тому що труп провалиться в текстури і просто зникне. Не баг, а фіча.
Окей, скажімо, мені дуже пощастило. Мало того, що я примудрився зустріти ворожого гравця, вбити його, не померти самому і облутати його труп, але тут я розумію, що патрони скінчилися, а на вас біжить ще одна тварюка. Ага, зараз я як довбану його якоюсь битою або прикладом свого автомата, якось виплутаюся. The Day Before немає мілі боївки, взагалі немає ніяк, ні ножів, ні сокир, ні біт, нічого. У грі про сраний зомбі-апокаліпсис немає сраної холодної зброї. О, дають. А знаєте ще чого немає? Можливості перелазити через стіни або навіть невеликі перешкоди. Ейрдропи з цінним лутом, куди могли б стягуватися гравці, теж, ясна річ, немає. На це у них навіть мозку не вистачило. Різні типи противників або там, не знаю, боси з босфайтами? Ні. Прогресія там, прокачування. Ну, на етапі створення персонажа можна вибрати клас, кожен з яких має кілька невеликих особливостей, але його не можна качати. Це просто жопа. На карті всього два великих виходи, через які ви можете винести увесь лут, який лежить у рюкзаку, але вони статичні, тобто можна йти одразу на вихід і просто чекати на лоха кур'єра, який принесе всю здобич просто у руки. Взагалі тут є всього чотири механіки – біг, стрибок, стрільба і лутання. Але все це виконано на абсолютно базовому рівні і навіть воно не працює як слід. Окей, гаразд, ще є водіння, але фізика машин також зламана, і щоб роздобути у свій гараж авто, потрібно було нагріндити неадекватно велику кількість грошей, що нереально взагалі. Звук також повністю поламаний, ви ніколи не можете бути впевненим, що гра правильно передає дистанцію її позиціювання від, наприклад, пострілу. От знову The Division два. Там атмосфера дуже добре передається, в тому числі завдяки звукам апокаліптичного міста. Ось звуки пострілів, ось якісь голоси, ось крики і так далі. При цьому, коли ти йдеш на звуки, то там буде перестрілка або стоятимуть якісь люди, неважливо, вороги чи ні. Більше того, там реалізовані сутички банд, що населяють місто для більшої імерсивності. В той же час у Day Before може прозвучати постріл ось прямо за рогом. Вибігайте, а там нікого. Пробігайте далі, а там знову пустота. Ще далі, знову нікого. Те ж саме стосується кроків інших гравців і гарчання заражених. А для того, щоб створити, так би мовити, більш напружені ситуації, майже у всіх магазинах встановлено сигналізацію, яка активується, щойно ви починаєте лутати товари і забирати з собою. Більше того, аудіоефект настільки гучний і дратівливий, що у вас починає боліти голова, і він пищить увесь час. Вони ще й накладаються один на одного. Їх чути навіть після того, як ви втекли за кілька кварталів. Це якийсь крінж сотого левелу. І ні, їх не можна вирубати, зламавши щиток, тому що це вміє тільки один клас. Не можна розстріляти динаміки, з яких долинає цей огидний звук. Треба було або змиритися з тим, що з вух потече кров, або просто не лутати магазини, що просто Нелогічно. Гравці також виявили, що The Day Before обожнює періодично програвати фейкові звуки пострілів, щоб створити ілюзію того, що в місті відбувається якась двіжуха. Ясна річ, що атмосфери із The Division два воно цьому хламу не додало. По-моєму, це просто ще один елемент, який вони незграбно запхнули, аби було. А баги які тут. Ммм, модельки ламаються і починають бігати в статичній позі присідання. Заражені та гравці застрявали в текстурах, падіння крізь текстури, гравці не завантажувалися, а літав тільки їхній планшет із картою. До речі кажучи, я ось згадав про фейкові звуки пострілів, але цілком можливо, що я не побачив тих, хто стріляв, тому що гра банально не завантажила їхні моделі. Зникнення усього інвентарю, при цьому чим довше ти граєш, тим більше гра починає вилітати. Список можна продовжувати ще дуже довго. І ось, здавалося б, я вже розповів усе, що потрібно знати про цей шмат кривого коду, написаний суровими російськими розробниками. Але залишився ще один момент, про який варто поговорити. Зазвичай я згадую студію, яка зробила ту чи іншу гру на початку відео, але я вирішив залишити вишеньку на цьому торті з болотного бруду на останок. The Day Before був створений студією Fntastic, у якої була штаб-квартира в Сінгапурі, але де-факто девелопери родом з Якутії, що в Росії. До цього вони розробили три гри, які були абсолютно ні про що. Розробники змайстрували сі джі ай-трейлери, навіть зробили спеціальну локації, щоб просто записати фейковий геймплей і знову усіх кидонути через пісюн, при цьому ще для якого і наобіцяли купу хайпових механік із різних найпопулярніших ігор, думаючи, що створити живий інтерактивний open world – легка справа. Але дива не сталося. Виявляється, для цього недостатньо скопіювати елементи із The Last of Us, Division чи State of Decay, навалити реклами на Times Square і модних слівець у прес-релізах, асетів, куплених на стоках і ледачого клацання по клавіатурі, щоб доказати, що гра існує. Але, як виявилося, все навпаки. Так, фактично гра існувала, але все це виявилося фейком, про який ми говорили ще на початку року. Більше того, дехто і правда вірив, що гра існує. Я схильний до того, що ця недогра була створена на швидкоруч за останні максимум два-три місяці, а решту часу чухали яйця, і це просвічується у кожному елементі. Те, що вони заливали публіці про п'ятирічну розробку, я думаю, це також звичайний пиздьож у вуха, щоб з продажами і репутацією було все добре, але не тут то було. Цей абсолютно заслужений провал The Day Before призвів до того, що вони через чотири дні після релізу оголосили про закриття студії Fntastic.
Ба більше, ці клоуни буквально через лічені години почали підчищати сліди існування свого висеру, видаливши ютуб-канал з відео та всі соцмережі, включно з акаунтами обох аферистів, братів Готовцевих, які керували цим скаморобством. На Дискорд-сервері працюють адміни, яких теж надурили, і вони, за іронією долі, тепер дають рекомендації людям, як повернути гроші. Також є великий шанс того, що хитрі русачки не зможуть отримати вкрадені без перебільшення у публіки, яку вони розвели на гроші. І тут є дві новини. По-перше, продажі у цього лайна були величезні, за підрахунками приблизно до мільйона копій, що умовно могло принести цим ушльопкам мільйони з врахуванням ціни сорок баксів у вестернів. І що найсмішніше, вони навіть з продажами вирішили обдурити, сказавши, що гру продали двісті тисяч разів. Це така ж брехня, як і її геймплей. Справа в тому, що вона висіла у топ два Steam, а це, м'яко кажучи, говорить про сильно вищі продажі. Навіть сервіси статистики Steam писали про мінімум триста сімдесят тисяч людей з цією грою. Але не все так погано. Бо, по-друге, є добра новина. Грошей це з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків не принесе. Справа в тому, що Steam після оголошення про закриття студії зразу зняв гру з продажів, в тому числі й через масові скарги. А по-друге, деякі користувачі зауважили, що платформа тримає у себе на балансі гроші тридцять днів, аж після цього виплачує їх розробнику. Зараз Steam починає масово повертати кошти усім, хто вимагає refund, і це дуже добре, тому що було дуже багато тих, хто повівся на графон у гарних трейлерах, які теж виявилися наїбаловом. Було б круто, аби усі, хто купив цей розвод у літровій банці, отримав автоматом гроші назад. На мою думку, The Day Before однозначно є не просто халтурою і неповагою до покупця, а це один із найгірших, найлінивіших і найбездарніших проєктів за увесь час існування індустрії. Це реальний кидок через пісюн і найоб десятиріччя без перебільшення. Багато хто на Reddit та інших майданчиках, в тому числі і я, сподіваюся, що цих сраних клоунів накриє справжнісіньке цунамі із судових позовів, яке змиє їх назад у дно геймдеву, і ці аферисти більше ніколи звідти не вспливуть. Я зараз скажу банальні речі, але для якісної гри потрібна наполеглива праця, штат розробників із досконалим розумінням геймдизайну і, найголовніше, твереза оцінка своїх можливостей. Росіяни вкотре керувалися своїм головним життєвим принципом.
Ладно, и так сойдет.
Як то кажуть, результат трохи передбачуваний. Проект заслужено відправляється на смітник індустрії, де йому і місце.
Наостанок хочеться вкотре сказати: не ведіться на красиву картинку анонсуючих трейлерів, перестаньте сліпо вірити обіцянкам розробників, ким би вони не були. Навіть якщо сам Кодзіма обіцяє вам справжнісіньку революцію в геймінгу, спершу поставте запитання, що він робить у мене в квартирі, а потім спокійно дочекайтеся релізу і оцінок, можливо, нашого огляду чи думки. Можете написати, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.